Добрий день, любі друзі! Мене звати Олександр Охріменко. Я радий вітати вас на уроці історії громадянської освіти. Сьогодні ми дізнаємося, що таке історія. Ваше навчання у школі у чомусь схоже на навчання у Гоґвортсі, чарівній школі із книг і фільмів про Гаррі Поттера. Багато предметів слід вивчити, а ще більше хочеться встигнути і пограти, і подивитися новий фільм, і почитати книжку, і ще багато всього. То може часоворот, такий пристрій, який мала героїня фільму Герміона, поміг би нам все-все вспіти. Цей чарівний пристрій дозволяє повернутися у недалеке минуле. Однак за його допомогою не можна кардинально вплинути на хід подій. Пам'ятаймо, якщо той, хто використає часоворот, зустріне самого себе в минулому, то це може призвести до катастрофічних подій. Подорожувати в часі хіба не мрія? Але наскільки часу назад ви хотіли би повернутися? Можливо, хотіли б опинитися сьогодні рано вранці та не забути дома свій зошит із домашнім завданням. Або ж вчора ввечері та подивитися улюблене шоу, чи тиждень тому, щоб знову зустрітися з друзями для захоплюючої гри. Насправді, для нашої пам'яті будь-яка подорож у часі можлива, а для нашої фантазії поготів можемо подорожувати крізь десятки й сотні років. Не дивно, що про подорожі у часі часто знімають фільми чи пишуть книжки. То що, розкажете мені веселу історію про ваші пригоди минулого літа? Чи, можливо, історію життя ваших рідних? Ми вживаємо слово «історія» у багатьох значеннях. Це і випадки з нашого життя, і літературний твір. У більш загальному плані це будь-які події, які відбулися в минулому. Водночас історія – це ціла наукова галузь знань. То що вона досліджує, ця наука? Вже зрозуміли, що йдеться про минуле. Але наскільки далеке минуле цікавить історію? Вчора, тиждень тому, 10 років, 100 років, наскільки часу треба повернутися назад, щоб знати, отут почалася історія? Чи цікавить історика або історикиню, як сформувалася наша галактика і планета? Ні. Може, скільки минулого літа випало дощів? Не зовсім. То чиє минуле знаходиться в центрі їхньої уваги? Вся увага в історії прикута до людини. Отже, історія розпочинається тоді, коли виникла перша людина. Це сталося приблизно 2,5 мільйонів років тому. Згодом людина створила перші громади, а пізніше народи й держави. Ось цей весь процес розвитку людства в цілому, окремих держав, народів, громад чи особистостей вивчає історія. Спочатку історія не була наукою. На перших порах люди розповідали свої історії, що перетворювалися на перекази, міфи та легенди.
Давні греки упорядкували всі свої розповіді про богів, героїв і смертних, а давньогрецький поет Гесіод визначив 5 віків історії: золотий вік, срібний, бронзовий, вік героїв та вік заліза. Він це зробив понад 2700 років тому. Мабуть, вперше упорядкував історію послідовно, за періодами. Хоча за лаври першості з Гесіодом може сперечатися давньокитайський мислитель Конфуцій. Він упорядкував розповіді про перших легендарних правителів його країни та всіх наступників. Всі ці збірки історій китайською мовою буде шу. А от слово «історія» в українській мові прийшло з грецької мови. І вперше так назвав свою збірку розповідей Геродот. Цей грецький вчений збирав матеріали систематично, навіть деяким історіям, які йому розповідали, він не довіряв, перевіряв, чи вони правдиві. Але інколи це не заважало йому записувати й побрехеньки. Тобто навіть Геродот ще не був справжнім істориком, хоча й придумав це слово. У давній Греції історія мала свою покровительку – музу Кліо, що зображували з пером та сувоєм, бо вона все записувала, фіксувала кожну подію. Більше про дослідження істориків і історикинь ми дізнаємося з інших уроків, навіть зробимо своє історичне дослідження. Якщо в наших мріях, фільмах чи книгах ми хочемо подорожувати у минуле, то чи зможемо ми переміститися у майбутнє? На кілька років вперед, може 10 чи 100. Сьогодні ви у 5 класі школи і, скоріш за все, зможете дожити до 2100 року, зустрічати нове століття. Хотіли би ви побачити, яке життя буде тоді та як краще готуватися до нього зараз? Подорож до майбутнього здається нам взагалі фантастичною. Але саме для прогнозу прийдешнього існує історія. Історія вивчає минуле, щоб зафіксувати увесь досвід людства. І потім, якщо виникає якесь явище, чи людство стикається із новим викликом, ми дивимося, як люди минулих поколінь із цим впоралися. Ми можемо розглядати кілька варіантів, щоб знайти ще кращий. Наприклад, у 2019 році спалахнула пандемія COVID-19, і ми пригадали, що це вже не перша хвороба, яка захоплює увесь світ. Десь 100 років тому людство переживало пандемію грипу, що отримала назву «Іспанка», а 700 років тому переживали чуму, що навіть отримала назву «Чорна смерть». Як їх люди подолали? Соціальна дистанція, санітарія, карантин – це були засоби захисту. Але ще ми довірилися новаціям, вакцині й технологіям, щоб покращити життя у складний період.
Ми дуже сподіваємося, що нова пандемія не повториться. Але гарантувати цього ніхто не може. Ми вже маємо цей досвід, цю історію, щоб подолати складні виклики в майбутньому. Грецькі мислителі казали так: можна уявити історію як пряму лінію. Щоб провести таку пряму, як в геометрії, нам потрібні дві точки. Одна з них – це сьогодення, в якому ми живемо. І щоб цю пряму спрямувати у майбутнє, нам треба мати ще одну точку – минуле. Таким чином, ми можемо зробити кілька обертів на нашому часовороті назад, щоб опинитися в минулому. Але навіщо? Щоб просто більше встигнути, чи вже маючи досвід, зробити більш вдалі кроки, покращити майбутнє. Здається, ви зрозуміли, ми хочемо повернутися назад у минуле заради нашого майбутнього, зрозуміти, чому все навколо відбувається саме так, як розвивається людство, держави, народи і громади. А наш досвід цієї подорожі буде неповторним та важливим саме для вас. Подорож до минулого і прогноз майбутнього можливі завдяки історії, яку ви тільки починаєте вивчати. Тож, хай щастить на цьому шляху!